Привіт, друзі! Ви знаєте, хочу вам сказати, що не можна давати будувати свою державу комусь іншому. Ми повинні її будувати самі. Господь взагалі-то не давав будувати людям церкву. Він будує церкву Духом Святим. Він дав усі правила, всі права, всі обов'язки, і Він дав нам заповіт, згідно якого Він буде будувати свою церкву. Ми тіло Христове. Він будує все на фундаменті, яким він є, на його вченні. Але люди перехопили ініціативу і будують на своїх догмах, на своїх вченнях, вченнях церкви. І те, що виходить, ми бачимо. То рашу посвятять непорочному серцю Марії, то приймуть благословляти одностатевих, то знаходяться в одній парафії, взагалі-то Константинопольській, разом з Московським патріархатом. А інші сплять і нічого не говорять, мовчать, мовчать, знають і мовчать. І я думаю, вам найгірше, тому що там, поміж іншими патріархатами, люди, які неуки, які не знають, просто не знають, але вони вірять і хочуть догодити Богові. А ви знаєте і не хочете догодити Богові, то хто ви є, скажіть мені? Давайте думати. Давайте відкриємо Євангеліє, подивимося, як Бог через Ісуса Христа, через Його пролиту кров будує церкву, церкву Божу, куплену кров'ю Ісуса Христа. І вона єдина. Адже ж один Господь, одна віра і одне хрещення. Братерська любов нам потрібна. Потрібна. Потрібна, чуєте? По-іншому перемоги не буде над сатаною і над антихристами, які вже сьогодні запанували. До зустрічі на християнських зустрічах. Ми на Ютубі, підписуйтеся. І я вірю, ви отримаєте дуже багато цінної, істинної Євангелії. Євангелії Ісуса Христа. До зустрічі!